Ніч вчора у Польщі була доволі неспокійною. Через це Польща стягує до кордону з Білоруссю та Росією сорок тисяч військових. Що буде змінюватися у політиці Польщі на наступні тижні, місяці, може навіть роки? Просто зараз будемо говорити з Євгеном Диким, заступником командира роти «Айдар» дві тисячі чотирнадцятого року, військовим аналітиком. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, пане Євгене! Тож, давайте розбиратися з тим, що взагалі відбулося, тому що дуже хочеться почути вашу думку. Знаємо, і ми знаємо вас як людину, яка, в принципі, знаєте, так, не, не, не приховує і не робить більш рожевими якісь новини. Тому дуже цікаво почути, що ви думаєте з приводу вчорашнього інцидента, чим це буде продовжуватися, як це буде виглядати на політичній арені, якими будуть наслідки. Давайте розпочнемо. І прошу ваш коментар.
Якщо дозволите, почну з військового аспекту. Що це, власне, було суто в військовому плані? Це була розвідувальна операція, яка мала окремо дуже важливий політичний формат, але якщо можна, ми до нього прийдемо за кілька хвилин. Але в першу чергу це була військова операція, яка, на жаль, росіянам повністю вдалася. Ну, насправді, коли з'явилися тільки перші повідомлення, що от купа російських Б П Л А летить на Польщу, ну, ну не вперше за цю війну російські Б П Л А залітають до Польщі. Але в попередніх випадках, ну, дійсно є всі підстави вважати, що вони туди не були направлені. Що е, це е, в попередніх випадках це була або криворукість російських операторів, е, або навіть насправді частіше це була дуже хороша робота нашого РЕБ. Справа в тому, що в нас реально потужний РЕБ, і е, один з методів, які ми практикуємо, це те, що називається, ну, ми просто, так по-простому кажучи, запаморочуємо голову е, цим шахедам. От е, ми збиваємо їхню систему навігації, і вони починають летіти от просто чорти куди, абсолютно рандомно. І, е, судячи з усього, деякі попередні випадки зальотів російських дронів до Польщі, це було саме це. Тому в мене перша гіпотеза була саме така. От, що, можливо, ми випробовуємо якесь нове покоління нашого реба, яке одразу отак от десятку дронів взяло і от, е, перенаправило, і так вийшло, що перенаправило до сусідів. Ой, як невдобно. Але е, навіть поверховий, навіть найпростіший аналіз тих треків, тих маршрутів, по яких ці дрони літали е, над Польщею, повністю виключає таку можливість. Це точно і не випадковий збій, це не робота нашого РЕБ. Е, при тому е, дуже важливий тут і склад цих дронів. Серед них не було жодного із е, бойової частини. Тобто повністю всі дрони, які залетіли на територію Польщі, це були виключно так звані гербери.
Тобто ті, які використовуються у випадку війни з Україною, вони використовуються як така собі ну, фальшива ціль для того, щоб перевантажувати наше П П О. Жодного саме бойового дрону, який міг там призвести до жертв, на Польщу росіяни наразі не направили. Всьому свій час. От. Але поки що, е, ну а, а на Україну в цей самий час летіла абсолютно звична мішень. От саме були, летіли і фальшиві цілі, і абсолютно реальні бойові шахеди. От на Польщу ні, на Польщу тільки, е, так би мовити, е, навчання. Але е, це вже одразу виключає випадковість. Але насправді, якщо далі подивитись на карту, все взагалі стає на місця. От де літали, власне, ці дрони? Вони облітали з усіх боків е, дві найбільші в Польщі е, станції ер ел ес. Причому це так звані загоризонтні ер ел ес, це дуже важлива частина саме системи е, попередження не просто Польщі. Це важливі елементи е, загальноєвропейської, загальнонатівської системи попередження, системи саме раннього виявлення цілей, які летять в бік Європи. От дві, е, на території Польщі три таких ер ел ес, і от довкола двох із них е, е, не одне коло намотали вчора російські дрони. Е, також вони облітали е, всі три авіабази війська польського, які розташовані е, в східній частині Польщі. От, е, от, от там три аеродроми є, от над всіма трьома вони літали. От, і також вони літали е, над е, шосейною дорогою, по якій йде один з, це ні для кого, на жаль, не секрет, по цій дорозі йде один з основних потоків військової допомоги е, з Європи до України. От це, е, це шосе вони уважно облітали. От, ну, після цього будь-які варіанти і про помилку, і про наш РЕБ, вони просто знімаються. Це дуже гарно проведена, на жаль, е, операція по виявленню можливостей, спроможностей і неспроможностей польського П П О. От, тобто, з військової точки зору, росіяни протестували польське П П О, вони тепер знають про нього все, вони тепер знають, де, як, хто реагуватиме на, у випадку, коли вже полетять бойові дрони. То вони знають, де виявлятимуть, а де не зможуть виявити, де перехоплюватимуть і з якою ефективністю. І при тому вони це перевірили саме над тими об'єктами, які мають всі шанси стати мішенню першого удару у випадку саме вже реального збройного конфлікту. От, тобто вони явно, скажімо так, я не можу сказати, що це означає, що вони вже точно збираються цей конфлікт починати. Але вони як мінімум таку можливість допускають і вже наперед готуються, вже збирають відповідні розвіддані і, і збирають грамотно і професійно. Що тут, що тут ще сказати? Це військовий. Але не менш важливим, звичайно, тут був і політичний. Це було тестування не просто польської П П О, це було тестування взагалі європейської і загалом західної системи колективної безпеки. Це був такий е, Поки що ще лайтовий, але це був креш-тест для НАТО. І, скажімо чесно, НАТО цей тест провалив. Росіяни отримали не тільки потрібні їм розвіддані, а вони також отримали саме той політичний результат, от найкращий, на який вони могли сподіватися. От е, вони, вони фактично задали НАТО пряме запитання. Ви готові з нами воювати? І, на жаль, отримали абсолютно чітку відповідь. Ні, ми боїмося з вами воювати. От е, краще, ну особливо е, взагалі, е, найкраща була заява Джей Ді Венса. От коли віце-президент США Джей Ді Венс е, на пряме запитання відповів ні, після того, що сталося в Польщі, ми не бачимо жодних додаткових підстав для економічної ізоляції Росії. Зверніть увагу, навіть мова не йшла про те, вступить чи не вступить в війну американська армія. Всього лиш про додаткові економічні санкції. Але він не вважає, що е, зухвалі польоти дронів е, над територією насправді найвірнішого союзника е, Сполучених Штатів у Європі, а саме такий статус реально має Польща, і вона цей статус десятиліттями виправдовувала. Так от, е, над їхнім е, найкращим союзником в Європі кружляють москальські дрони, і це для них не підстава навіть посилити санкційний режим. Ну, не кажучи вже про те, щоб послати туди якісь бойові ескадрилі. До речі, ну як це не навіть там може трошки навіть кумедно, хоча, Боже збав, не хочу нікого образити, але ну, в нас склалась вже певна думка про ступінь рішучості саме західних європейців. Але, як не дивно, наскільки наразі відомо, єдині дрони, чотири штуки, які все ж таки було саме збито, збили голландці. От виявилося якраз, що повітряні сили Нідерландів от єдині відреагували дійсно повністю так, як треба. От підняли свої еф тридцять п'ять, які в цей час відповідали за патрулювання саме східноєвропейського неба. От із еф тридцять п'ять ганяли за Гербера. Ну, чесно кажучи, з військової і з економічної точки зору, е, фігачити гербери з еф тридцять п'ять е, це навіть не з гармати по горобцях. Це приблизно як по горобцях балістичними міжконтинентальними ракетами. Але сам факт, принаймні реакція в них була здорова по-воєнному. От летить щось, чого в цьому небі не... От найпотужніше, що в нас є, підняли, полетіли і збили. Але оце от тільки от одна оця нідерландська ескадрилья, вона по факту одна виконала свою роботу так, як належить. От. Ну, я, я мовчу про ефективність збиття. Е, досі сперечаються, скільки було гербер, дев'ятнадцять чи двадцять три, тобто чотири десь ніби як розчинились. Але як мінімум дев'ятнадцять, це підтверджується Міністерство оборони Польщі, із них збито чотири. Ну, чесно кажучи, не дай Боже, в нас був такий відсоток збиття. Е, підозрюю, що нас би з вами вже просто могло не бути. От навіть персонально, навіть нас з вами. От, е, але, але отут якраз я б не кпинув е, Захід. Не забуваємо, що перші повітряні бої у нас були не кращі. Ми просто вже маємо четвертий рік бойового досвіду, а в них це взагалі, от вони вперше з цими дронами в реальному житті стикаються. От, е,
От, пане Євгене, до речі, а чому вони не переймають досвід? Тому що війна дронів офіційно вже, ну майже офіційно, так, це вже такий сленг російсько-української війни зараз, це війна дронів. І ось ця...
ну, на секунду, вибачте, на секунду переб'ю.
О...
Я, до речі, завжди дуже проти використання саме цього сполучення війна дронів. От, е, тому що воно сильно збиває, ну, це вернемося до дронів зараз, бо, бо наша основна розмова зараз сьогодні про них. Але е, я категорично проти взагалі цього терміну, бо він дуже збиває з пантелику, він неправильно налаштовує наш український тил. Ні, це не війна дронів, це війна піхоти. Це війна солдатів. Як була, так і лишається.
Ні, ні, я, знаєте, знаєте, в якому контексті?
Ні, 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 це, це просто дуже важливо, бо цей термін війна дронів, він е, дуже багатьох, я стикаюсь постійно з цим, що воювати мають дрони.
Та...
Ну це те саме, що сказати, що воювати має автомат Калашникова. Ні, на жаль, і дрони, і автомати воюють тільки в людських руках. Це як була, так і є війна солдатів. Але так, якщо е, до вашого питання, чому вони не приймають досвід?
Так, звісно. Так.
Е, причин мінімум дві. Перша, вони до кінця ще не повірили, що їм цей досвід знадобиться. От вони досі ще сподіваються, що вони саме пропетляють. Вони, ну, е, і знову ж таки, чи нам їх кпинути? Давайте згадаємо Україну навіть ще в лютому двадцять другого року. От коли вже е, було насправді очевидно, що з дня на день вони підуть, от що з дня на день москальські орди просто перетнуть наш кордон, е, ми що, готувалися до цього? Ми хоча б тиждень готувалися до цієї війни? Ні, ми ще за тиждень до війни збиралися смажити шашлики на Травневі, якщо хтось не забув. От, і е, потім двадцять четвертого лютого заплатили дуже страшну ціну найкра... життями найкращих з нас за оті шашлики. Так от, а в них зараз та сама фаза шашликів. От вони, ну, вони досі психологічно не готові прийняти, що їм доведеться воювати. От вони, е, хтось просто ховає голову в пісок, хтось малює собі якісь рожеві фантазії. Ну, а навіть ті, хто реально готуються, все ж таки не готові прийняти, що це ось-ось прямо зараз. От вони все ж таки будують якісь там плани підготовки до тридцятого року. От і е, да, вони виділяють зараз кошти, в них оборонпром починає розкачуватися, але вони навіть ті з них, хто реально готується воювати з Рашкою, е, чомусь вважає, що Рашка їм обов'язково має дати термін до тридцятого року, бо в них план підготовки саме, саме такий. От. І чомусь не вважають, що от саме тому, що в них план підготовки до тридцятого, то Рашка точно вдарить раніше, бо вона теж про цей план дуже добре поінформована і, м'яко кажучи, не зацікавлена дати їм підготуватися. От, е, Це, це одна сторона питання, насправді головна. Але є ще така штука, як е, ще й інерція взагалі бюрократичної військової машини. Вона є в усіх країнах. В усіх країнах армія – це вкрай інертний механізм. Ну чи не нам це знати? В нас четвертий рік страшної війни, і досі ми весь час стикаємося, що навіть в нашій армії досі діє купа якоїсь нормативки, яку ми взагалі ще від генсека Гороха з совкових часів успадкували. І поміняти якусь таку нормативку – це місяці відчайдушної роботи, навіть коли міністр оборони таку задачу ставить. От, про, от згадайте, як Умеров спрощував процедури в армії. Ну, рік міністр особисто очолював це діло, і дещо вдалося спростити. Ну, а тепер примірюйте на це мірку країни, яка не воює. Ну, там будь-що змістити в бойовій підготовці, ну, це реально роки підготовчої роботи. Це купа нарад.
Але в них немає тих років. В них немає тих років, ні.
Немає. Немає.
В них, в них навіть з, з приводу того, що...
А система працює отак, як вона працює.
Так, з приводу просто того, що зараз відбулося в Польщі, в них навіть року е, може не бути. І це настільки страшно, що е, це відбувається, і е, так хотілося би, щоб е, ось це все було якнайшвидше, якнайшвидше відреаговано. Тому що це наші партнери, це наші друзі, це наші сусіди. І дуже не хотілося б, щоб замість навіть банально допомоги нам вони воювали самі. Тому що це дуже страшно. Пане Євгене,
Ну, до речі, до речі, я ризикну, оскільки я підкреслюю, що я приватна особа, я жодним чином не висловлюю точки зору держави Україна. <laughs> Це важливо, в даному разі підкреслити. Відверто кажучи, в мене на це трошки інше. А мене якраз трошки задовбало, що ми воюємо одні. От мені трошки набридло, що оцю орду, е, при тому орду, за якою далі ще стоять Корея, Китай, Іран, тобто там от, от вся оця вісь зла, вона вже дуже спаяна, вони вже якраз... І вони хочуть знищити ж не тільки нас. Вони ж, в принципі, хочуть знищити демократію західного зразку як таку.
пане Євгене,
Бо вона спокушає їхніх людей, їхніх мешканців, а це диктаторам не подобається. І чомусь проти всієї цієї навали воюємо поки що фізично, в прямому сенсі. Економічно, слава Богу, нас підтримують. Слава Богу, техніку дають, хоча набагато менше, ніж нам треба. Але фізично воюємо тільки ми, кров тільки наша. То може досить. Якраз чим швидше вражка зробила оцей вирішальний крок, е, і ця війна реально стала світовою, ну, мені здається, що світ би від цього, звісно, програв. А от ми, українці, може, єдині, хто виграв. Але е, нас з вами в даному разі не запитають, тому якраз, що ми про це думаємо, справа тридцять п'ята, але, але от відверто, особисто я відверто кажучи, думаю, що мені набридло, що воюємо одні. От що е, за, за, за демократію в усьому світі чомусь фізично помирають тільки українці, ну і окремі добровольці з різних країн. От е, честь їм і хвала якраз, тому що жодна країна своїх людей не прислала. От чомусь Північна Корея посилає своїх бійців на допомогу Путіну.
На допомогу нам жодна країна бійців не прислала. Дякуємо тим, хто приїжджають самі добровільно, поза їхніми урядами. От тому таке діло якраз, як до цього ставиться. Але факт є, але з іншого боку, можливо, інша реакція, якої я зараз дуже боюся. На щастя, правда, перші виступи Дуди і Навроцького дуже порадували. От слава Богу, ви, ви, я, особливо, до речі, я дуже боявся за реакцію Навроцького, враховуючи, як ніжно він любить Україну.
Так, дійсно.
От, е, і е, насправді, наскільки багато антиукраїнського він використовував в своїй виборчій кампанії, я дуже боявся його реакції. На щастя, вона виявилася здоровою. Е, все ж таки, це реакція класичного польського націоналіста, який недолюблює українців, навіть це не приховує, але москалів не любить набагато більше. От слава, слава Богу, з тим в нього порядок.
Пане, пане Євгене, так, вибачте, будь ласка, у нас просто закінчується дуже, дуже закінчується ефірний час.
Але, але якщо дозволите, закінчу, закінчу.
І ми дуже, ми, ми дуже, ми дуже, так, так.
А, я перепрошую, я думав, у нас до восьмої. Ну, буквально, буквально тридцять секунд. тридцять секунд, тоді завершу думку. Найбільше я зараз боюсь, що в Польщі буде ухвалене рішення, що спосіб уникнути війни з Росією для них – це припинити допомогу нам. І так, от, і так просто умити руки, відійти в бік, і тоді москалі не зачіплять. На жаль, я вважаю, що цей ризик дуже великий. Перші заяви потішили, слава Богу, вони не про це, але побачимо, як далі буде громадська думка в Польщі це все рефлексувати.
Пане Євгене, ми вам дуже дякуємо і ми обіцяємо, що ми продовжимо безпосередньо з вами цю бесіду, тому що ви найкращий експерт, з яким можна відверто поговорити на цю тему.